У черепно-лицевому відділенні Вінницької обласної дитячої лікарні маленьким пацієнтам медики допомагають подолати наслідки важких травм, вроджених вад та небезпечних ускладнень. Тут оперують дітей із вродженими патологіями. Сучасне обладнання закладу дозволяє надавати медичну допомогу швидко, якісно і безпечно. Як працюють лікарі цього відділення у нашому сюжеті.
Щоденно у відділенні черепно-лицевої хірургії дитячої обласної лікарні допомагають близько 20 маленьким пацієнтам з травмами різної важкості. Ось і зараз готують до операції чергове маля.
Це в першу чергу анестезіологічне забезпечення, яке, да, тобто вийшло на новий рівень в плані, да, тобто медикаментозних препаратів, які швидко виводяться з організму, да, тобто тому дитина після оперативного втручання швидко відновлюється. Да, тобто п'є воду, да, їсть, там, ходить в туалет, да, і це швидко дає можливість, да, дитину виписувати.
Завдяки підтримці Національної служби здоров'я України відділення отримало сучасне обладнання, що дозволяє проводити точну діагностику та безпечні оперативні втручання.
Наразі ми отримали такий замечательний фіброларингоскоп. За допомогою цього апарату ми можемо дивитися, виявляти патологію гортані у дітей. Наразі це відео ми дивилися дитинку практично новонароджену з підозрою на стрідор. І через носик ми заходимо і дивимося на гортань. Воно все візуалізується досить класно, досить якісно.
Кілька тижнів тому 12-річна школярка отримала травму ноги. Через це у дівчинки з'явились проблеми із диханням та слухом.
Ускладнення аденоїдів було. Видалення аденоїдів сьогодні нам провели таку операцію. У нас було утруднене дихання раніше, коли при хворобі, якщо якийсь вірус, ми так схопимо, скажімо так, а потім після травми ноги розрослася аденоїдна ця тканина і утруднене дихання дало, що ніс не дихав і плюс вуха були закладені. І ми з цією проблемою звернулися, сьогодні її вирішили.
Завдяки якісному оперативному втручанню медиків черепно-лицьового відділення дівчинка відтепер цілком здорова. Команда лікарів працює цілодобово, аби надавати оперативну допомогу своїм маленьким пацієнтам.
У нас надається планова і невідкладна допомога діткам по таким напрямкам. Це отоларингологія, лор, це нейрохірургія, це челюстно-лицьова хірургія, це офтальмологія. Тобто вся планова і ургентна допомога. Це всевозможні травми, запальні захворювання, які пов'язані з головою.
Минулого року у черепно-лицьовому відділенні Вінницької обласної дитячої лікарні провели майже 5 тисяч операцій саме з травмами, забоями, переломами та іншими патологіями ділянок обличчя. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.